За вікном осіння злива, в EA FC вже перша weekend league. Вітаю вас на каналі BroFist і до вашої уваги хайлайти та нагороди з моєї першої weekend league в EA FC 25. Приємного перегляду. Одним словом, всіх вітаю. Перша weekend league в EA FC 25. Хотілося б зробити мінімум близько половини перемог. Відповідно, якщо ми беремо 15 матчів, 7-8 перемог. Це буде склад на перші 5 матчів. А далі там з'являться ще деякі оренди. Типу, Бонматі в мене є, Сміт, Блан, Бастоні навряд, він там в зіграність ніяк не впишеться, скоріш за все, хоча під Тюрама. Сон на лаву, скоріш за все, буде, бо в мене просто немає достатньої АПЛ-ки, у мене один гравець з АПЛ зараз в команді. Хоча я Сона дуже хотів би якось сюди примостирити, але от вчора мені випав Карвахаль, який мені допоміг зробити так, щоб Кюнде переїхав в центр поля, відповідно, чого мені поїхав в центр поля, і Алаба повернувся на свій лівий фланг захисту, тому... Ого! А що з воротарем у тебе, друже? Але прям є дуже дивні вибори на позицію. Добре. Рам. А далі. Різі. Далі. Клік. Тік. Порожні! Пол! Пенальті. І він тягне. Там такий склад капець був, але він мене так розвалив. Не можу сказати, що я прям задоволений собою отак. Це останній матч без Блана і без Сона на лавці. <laughs> Можливо, ще Бонматі якось туди поставлю, подивлюсь. Тому... Може стане краще, як з Бланом буду і Салібою разом, типу. В захисті. Ай. Ніко. Я ж тільки що слухав тебе. Лишив, але ні. Лишив, але ні. Тюрам! Опа! Не дарма не поміняли.
Ой, яка добра, Грізман. Болрольчики працюють, все добре. На протиході просто. Привіт, не стрічай.
Попутного вітра тобі в сраку.
Так. 5 матчів зіграно. Прийшов час перебудови. Погнали далі. Десятка матчів лишилося. Плюс Блан, плюс Сон. На диво все ж таки. К'єза — це страшно. Салах — це страшно. Жота. Це означає, що у людини було за що зібрати його. Роналду 1-0. Блін.
Блядь.
Ну йо-моє. От як легко, К'єза просто пинь, викотили на К'єзу і все, і гол. Грізі? О. Готовий. Ага, К'єза, блін. Дратує він дуже в цій грі. Поки що. На стартових етапах. Ой, оце я помилився. Як легко. Ах. І знову К'єза. Хто ж ще? Хто ж ще так легко відірветься від захисника? Я не розумію, як він це робить. У нього заскриптована картка. Грізі. Добре. Підписали ще одного гравця в лазарет. Сорі. О, це з якої частинки фівки пісні. Ні, це я дарма зробив. Ліверпуль починає нормально, травма, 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 травма. Ой, у нас не вистачає глибини складу. Поразка, нічия не потрібна. Сіті набирає хід наприкінці сезону. Ой, Сіті чемпіон. Так завжди було. Тому, типу.
Добре, сон. Уф. Фу-фу-фу. Ну ні. О, клятий Салах. Он! Добре. Маньян, господи, дякую тобі. Роналду! Не вийшло. Ну ё-моё. Максимін! На нахуй! Беллінгем! До побачення! Фух. Ніяких пенок. Мессі проти нас. Оха, блін. Вийде? А від нього не виходить. Ну, звісно.
Я перемикався на Салібу. 1-2 сон. Без офсайду, просто ідеальний пас по всіх. Прикро. Це що я можу сказати. Ну, типу, 7-5, 7-8. Ну. Що нам тут дають хоча б, давайте глянемо. Один гравець команди тижня. 1.81, 11 навіть tradable. 77x7 двічі untrade. І два гравця 86 плюс буде. Почнемо з 77x7. Перш таки. Тунель є. Walkout. Воротар. Ну, чому воротарі? Сомер це, ну це не те. Окей, Фода. Другий такий пак. Тунель. Walkout. Воротар. Знову воротар. Ну це Облак. Що ж мені тільки воротарів накидають? У мене вже є Едерсон, Мартінес, Кобель. Випався раз Сомер, тепер Облак. Просто одні воротарі. Команда тижня без walkout у. Хто це? Якийсь гравець з чемпіоншипу. З Норвіча. Хто там у них? А. Навіть не видно хто. Шрифт жахливо написаний. Борха Сайнс. Окей. Давайте tradable 81x11. Без walkout у! <laughs> О. Це Вітінья. Ну, це 85. Може, хтось за ним цікавий. Поїхали, перший.
ЦПшник. Це Макалістер. Ну він не біжить. Проблема його. У нього там щось 60 з копійками pace, так? Так, 69. Я не дивлюся, чесно, не хочу. Ох. Ну і невеличка післямова після ролику. Загалом результат у 7 перемог для мене він прийнятний. Я ставив собі за мету 7-8 перемог, відповідно зробив 7, це не найгірший показник. Я його співвідношу з 24-ю частиною як 9 перемог. Першу свою weekend league у 24-й частині я теж зіграв на 9 перемог. Тому нібито все окей. Єдине, що присмак результату трошки зіпсувала кінцівка weekend league, тому що я йшов в моменті зі статою 7-5 і отримати 3 поразки поспіль, воно було трошки прикро. Але загалом я результатом задоволений. Шкода, що в нагородах ми нічого не отримали цікавого для посилення складу, але то вже як є. Сподіваюся, наступні weekend league будуть кращі, нагороди будуть кращі, і ми зможемо розвинути наш склад. На цьому я вам дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, як пройшла ваша weekend league, що спіймали, скільки перемог зробили. І побачимось в наступному відео. Бувайте!